У нас сьогодні така невеличка підсумкова зустріч з приводу кінця року і всі напрацювання, які були в закладах системи охорони здоров'я Кіровоградської області. Візьмемо декілька аспектів. Мова сьогодні піде саме про головні завдання, які були визначеними ключовими показниками уряду для охорони здоров'я, в тому числі для нашої області на цей рік. Мова йде про зміцнення спроможної мережі. Нагадаю вам, що в області створена і затверджена спроможна мережа у вигляді відповідної ієрархії, тобто шість надкластерних закладів, п'ять кластерних закладів, шістнадцять закладів загальних. І, відповідно, вони формують спроможну мережу для забезпечення доступності і поширення послуг медичних, які можуть надаватися безпосередній наближеності кожному пацієнту. Фактично, вже другий рік ми працюємо з перспективним планом розвитку спроможної мережі. І, відповідно, головним завданням є збільшення обсягу надання медичної допомоги. В свою чергу, це стосується залучення відповідного кваліфікованого персоналу. І ключовими завданнями є наявність відповідного медичного обладнання. В більшості це дороговартісне медичне обладнання, яке забезпечує якість медичної допомоги і сучасний вид діагностики і лікування. За цей рік є певні здобутки, і хотів би вам нагадати про них. Вони в поточному часі вже освітлювалися, але сумуємо під кінець року. Перший раз в області з'явився комунальний магнітно-резонансний томограф, відомий вам в обласній лікарні. І, відповідно, вперше в області з'явився лінійний прискорювач, як сучасний вид лікування онкологічних захворювань, що теж дуже важливо для нашої області. Але окремими завданнями для загалом для мережі було і наявність можливості використовувати це, це обладнання і не тільки в одному закладі, а створення відповідної мережі. Відповідно, після того, як були встановлено це обладнання, Міністерством охорони здоров'я, за що ми їм дуже вдячні, фактично додатково підписані накази про розподіл до нашої області ще додатково магнітно-резонансного томографа в лікарні швидкої медичної допомоги і в онкологічний центр. У міській лікарні швидкої медичної допомоги міста Кропивницького підготовлене відповідне приміщення. І зараз ми очікуємо вже монтажні роботи цього обладнання. В онкологічному центрі будуть тільки плануватися проєкти, він буде в наступному році активно впроваджуватись. Ми сподіваємося, що це буде пріоритетний проєкт для нашої області. І таким чином і в онкоцентрі з'явиться додатково ще магнітно-резонансний томограф. Крім того, ми завершували структуру в кластерних лікарнях формування теж важкого такого обладнання, яке забезпечує якісну діагностику. Мова йде про комп'ютерні томографи. На сьогоднішній день всі кластерні лікарні мають відповідне обладнання. Додатково воно з'явилося в Новоукраїнській міській лікарні, додатково з'явилося в Голованівській лікарні. Відповідно, нагадаю про те, що окрім цих двох закладів, всіх інших трьох кластерних лікарень таке обладнання вже є.
А крім того, в містах обласного значення теж є комп'ютерні томографи, мова йде про Світловодськ і Знам'янку, і окрім того, ще є в нас в Добровеличківці і в Голованівську. Тобто фактично формується поступово потужна діагностична мережа, частина з якої задіюється для лікування, в тому числі інсультних пацієнтів, що теж дуже важливо насправді для формування маршрутів і збільшення місць, де може надаватися така допомога, дозволяє скоротити час доставки пацієнтів і спрощує саме алгоритми маршрутизації, які дуже важливі, враховуючи золотий час для пацієнта для, для такого виду допомоги. Крім того, з великого обладнання додатково ми ще отримали три рентгенапарата. Знову ж таки, це в підсилення обласної лікарні, на українській лікарні. І третій рентгенапарат буде встановлений в лікарні швидкої медичної допомоги. Одним блоком багато отримала центральна міська лікарня, майже на сто мільйонів гривень від е, державного постачальника, від Міністерства охорони здоров'я. Мова йде про, про шістнадцять одиниць великого обладнання, і в тому числі комп'ютерний томограф, воно буде задіяне для лікування військових. Відповідно, окремо, ну, вже ми вважаємо дрібним, насправді це високовартісне обладнання, мова йде про сіарки, це спеціальні рентгенапарати, які використовуються для травматологічної допомоги. Відповідно, два таких апарати було теж встановлено і отримано, і вони вже введені в експлуатацію і працюють. Невеликі речі, але дуже важливі – цистоскопи, лапароскопічні стойки, відповідно цистоскопи, гістероскопи, операційні столи ми теж отримували в цьому році і теж роздавали між потужною мережою спроможною, яку я вже сказав. Відповідно, слід звернути увагу, що не не загубили і звернули увагу на первинку. В цьому році шість закладів отримали автомобілі первинної медико-санітарної допомоги, дастери, і сім закладів отримали електромобілі. Тобто загалом, відповідно, з тридцяти одного центру тридцять відсотків вже мають нові автомобілі, але поновлення їх відбувається за заявкою самого закладу в, в залежності від е, фактичного стану автопарку самого закладу. Я думаю, що ця робота буде продовжуватися. Сподіваємося, що в подальшому вся мережа поступово-поступово оновить своє обладнання. Зрозуміло, я ті зараз говорю тільки про централізовані високовартісні поставки. Загалом багато допомагали безпосередньо власники лікарень, враховуючи їм ж затверджений план розвитку спроможної мережі. Одним із головним завданням, і ми його виокремлюємо, це виклики війни. Це пов'язано з нестабільним енергопостачанням. Фактично сьогодні вся спроможна мережа, тобто всі шістнадцять плюс п'ять і плюс шість закладів мають незалежні джерела енергоживлення в відповідних потужностях для безпосереднього забезпечення сталості енергоживлення в своїх головних відділень, які займаються інтенсивною терапією.
І, відповідно, окрім того, це все були за весь час, не тільки цього року, з самого початку повномасштабного вторгнення, це були централізовані поставки не тільки Міністерства охорони здоров'я, а й інших донорів, всіх інших, але вдалося сформувати сталу систему. Є питання ще по закладам, які поза спроможною мережею, в них відбуваються відключення, і вони теж використовують свої власні джерела енергоживлення. Слід сказати, що відповідальність за поновлення пального і переключення на автоматичне переключення на енергопостачання відбувається, відповідальність покладена на самих керівників, це зрозуміло, оскільки це постійна витрати пального і, і постійне поновлення запасу. Ми, запасу. Ми акцентуємо, що кожен заклад має мати не менше п'ятидобового запасу. На сьогодні вони це мають, але бажано, щоб мали десятиденний запас пального для автономного живлення і постійної роботи у випадок непередбачуваних обставин. Загалом ми звітуємо щодня про стан енергозабезпечення закладів, оскільки в нас вже є випадки, коли генератори виходили з ладу, там, приклад, дитячої обласної лікарні, де переходилось в, в аварійному, в, в, в прям часі змінювати перепідключення іншого додаткового резервного генератору. І з цим виникають багато питань і ускладнень для як персоналу, так і безпосередньо пацієнтів, але, слава Богу, все, все це виконується досить активно, швидко і забезпечується стале енергоживлення всіх об'єктів. Сумарно ми не можемо сказати, на яку суму були поставки, оскільки не всі поставки відбуваються з обрахуванням вартості того обладнання, яке приходить, але по чисельності ця цифра ще буде збільшуватись, і офіційний звіт буде вже наприкінці січня, де ми можемо порахувати в цифрах, в обсягах, в одиницях всю мережу. Тому ще раз хочу подякувати всім донорам, окремо Міністерству охорони здоров'я і Д П «Медзакупівлі» за величезну роботу для нашої області, оскільки деякі речі були критично важливими для області, оскільки з'явилися вперше.